Ранній сорт картоплі Раномі. Кінець вегетаційного періоду, кущі вже сохнуть. А ще непогано їм допомогла в цьому році сохнути фітофтора. Самі знаєте, яка зараз погода. Ну а за моїми відео ви слідкуєте, тому все бачили й самі. Зараз подивимось, що ж там виросло, тому що я навіть молоду картоплю там не копав. Ну, бачите самі, доволі таки непоганий сорт картоплі. Картоплину кущі багато, картоплини доволі таки гарного розміру. Також варто зауважити, друзі, що те, що я помітив, даний сорт картоплі любить дуже сильно залазити в міжряддя. Маємо гарне відро картоплі. Більшість картоплину такого гарного великого розміру, що є дуже непогано. Ну а я в свою чергу нагадаю, що сорт Раномі – це ранній сорт картоплі, період дозрівання 50-60 днів. Звичайно, все залежить в першу чергу від погоди та умов вирощування. Ну а у мене воно десь так і вийшло. Зараз 67-й день після повного сходження. Ну а я вам дякую за перегляд, за гарний змістовний коментар. Залишайте враження від цього сорту в коментарях, діліться досвідом про вирощування цього сорту. Ну і, звичайно, як завжди, підписуйтесь, щоб знати більше.